Оце в мене пропала матка. І я попросив у знакомого. І він мені дав отаку мічену. Ось бачите, яка вона з білим п'ятнишком. Це мічена маточка. Ну, по весні вони її приймають хорошо. Є і розплід. Ну так як сила сім'ї невелика, я не став об'єднувати. Понос, е, нозематоз на неї напав. Я, <clears throat> я рішив її підлічити витяжкою з крапиви, ось, будь ласка. Темного кольору така. Бджоли вже вибирають. Я зробив таке канді. Ось вже що осталося. Думаю, полічу натуральним способом, без хімії. Сьогодні двадцять градусів. От маточка втекла на ту сторону. Маточка проворна. Красавиця. Ну-ну-ну. Еч, як виділує брюшком. У Денисенка немає такого чуда. Василя Васильовича, знаменитого пасічника, в Мармизівці даже знають. Хоч сила сім'ї займає три грамки. Ну, якщо її під чухикать, то можна набрати хорошу силу. От я так пінопластом утеплюю. На сонях вона буде нормальна. По бідону меду можуть принести.